Розглянемо роботу електричних ланцюгів при увімкненні компресора один, компресора два на електровозі В Л вісім. З роздатньої шини через тридцятип'ятиамперний плавкий запобіжник по проводу шістдесят шість живлення поступає на замкні контакти кнопки К В Ц. Провід номер п'ятдесят вісім, кондуїт, з'єднувальні зажими, кондуїт. З проводу п'ятдесят вісім через замкнені блокувальні контакти К В Ц п'ятдесят три два, які ми вмикали попередньо, живлення отримує провід номер п'ятдесят три, що входить в кондуїт, з'єднувальні зажими, кондуїт. І провід номер п'ятдесят три буде виходити з кондуїта у двох місцях. По-перше, він буде подавати живлення на кнопки печі першої і другої групи, а по-друге, він буде подавати живлення на замкні контакти регулювальника тиску А К одинадцять Б номер дев'яносто в першому кузові. Далі провід номер п'ятдесят два за умови замкненості контактів А К одинадцять Б. Номер п'ятдесят два провід заходить в кондуїт, з'єднувальні зажими, кондуїт. І проводом номер п'ятдесят два живлення поступає між контактами кнопки компресор один, компресор два. При увімкненні кнопки компресор один отримає живлення провід номер шістдесят, при увімкненні кнопки компресор два провід шістдесят один відповідно. Проводом номер шістдесят живлення поступає на вмикаючу котушку електромагнітного контактору номер сорок один один, а проводом шістдесят один на вмикаючу котушку електромагнітного контактору сорок один два. Корпус електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. При цьому обидва електромагнітні контактори вмикаються і збирають силову схему мотор-компресорів. Розглянемо її. Від струмоприймача номер сорок п'ять один через замкні контакти дахового роз'єднувача сорок сім один через дросель подавлення перешкод номер вісімдесят три живлення поступає на двісті шосту плавку ставку номер двісті шість один. І далі силовим кабелем живлення буде поступати на вхідні кабелі диференційного реле допоміжних ланцюгів номер п'ятдесят чотири один. Далі через міжкузовне з'єднання двісті сімдесят чотири І на замкнені контакти К В Ц номер п'ятдесят три два. Далі живлення буде розтікатися в два паралельні ланцюги. Перший ланцюг через замкні контакти електромагнітного контактору номер сорок один два, через демпферний пусковий опір Р шістдесят сім, Р шістдесят вісім, обмотку якоря і обмотку збудження моторкомпресора другого кузова. Мінусове живлення проходить через міжкузовне з'єднання двісті сімдесят три Г і нехай очікує. Друга паралельна ланка буде проходити через міжкузовне з'єднання двісті сімдесят чотири Г і далі через замкнені контакт електромагнітного контактору номер сорок один один, через демпферний пусковий опір Р п'ятдесят вісім, Р п'ятдесят дев'ять, обмотку якоря і обмотку збудження моторкомпресора кузова номер один. І обидва мінусові живлення, збираючись разом, будуть поступати на вихідні кабелі диференційного реле допоміжних ланцюгів номер п'ятдесят чотири один.
Далі живлення буде поступати через лічильник тяги сто шість, через лічильник рекуперації сто шість А на заземлювальні пристрої, що розташовані на моторно-вісьових підшипниках, через силовий мінусовий кабель на рейкову ланку, і таким чином буде збиратися мінусова рейкова ланка, що дозволяє увімкнути мотор компресора.